Вітаю, любі друзі! Сьогодні вечір, вівторок. От, прийшла пополивати. Дуже поганий напор. Коріандр, гляньте, як цвіте класно. Саме листя коріандра я не люблю, але я буду збирати насіння, приправу. От, і я так собі присіла, бо цвіточки заросли бур'яном. От, і я їх зараз полью. От, трошки отак прибрала тут доріжку ось. От. Попідв'язувала капусту кале. Теж буду збирати насіння, це з того року. Які гарні будуть насіння. Буде своя кале. Потрошку збираю колорадського жука і от думаю, труїти його чи збирати. Начебто й небагато. От, напор єле-єле. Я зробила ось так туди і туди. Хай потрошку. Так. Ось так. Все, хай тепер цей рядок поливається. Дельфініум який гарний. Ось. Цвітна капуста, бачу, вон вже зав'язується. Треба приснути від білокрилки і від гусіні. От, і зараз вам спробую спіймати, як закривається курничок у мене вигул. Замовили на Тему дверцята, автодверцята. От. Вон там. Ось так. Вони отут повинні закритися. Зараз. Курочки якраз усі зійшли. Зараз десь без 10 9. От. Є вони на сонячній панелі, а в мене на трьох батарейках пальчикових. Або на двох, не знаю, чоловік робив. От. І от зараз вони мають закритися. Вранці вони відкриваються. От. Кисюха, привіт! Помідори дуже виросли, поки ще не пасинкувала, нижні листочки обрізала, котрі такі зовсім жовті були. О, так.
Ну от коли ти будеш закриватися, а? Знать би. Ну, в принципі, я можу показати. <laughs> Опля. Тобто, якщо темно, то вони закриваються. Все. Ось так. О, ще їм світло, бачите? Ще вони відкриваються. Ти сюди хочеш? Заходь. Заходь, заходь. Іди, що там? Криски? От. Ух, як пішов. Ти хто такий? Скороспілка. Піпіна Рамзес з OLX від Ірини. Добре так пішов. Фух. Хурма теж класно пішла. Думала, відмерзла вже зовсім. Ні, гарно. Виноград вже я обробила до цвітіння. Ще буде після цвітіння обробка грибкових. Рижий, що там? Мишка? Все, чекає мишок. Так хочу засняти, як дверцята закриваються. Вроді щас же ж повинні.
Так.
А воно щось думають вони. Я тільки що пальчиком закрила, вони закрились і відкрились. Світло їм.
Ну так.
Світло їм ще. <laughs> Вже кури всі позаходили, їм світло. Я боялася, що кури будуть не встигати заходити всі, але нормально.
А коли остання за скільки зайшла? Скільки хвилин тому?
Та вони вже 20 хвилин зайшли як.
А, тобто з.
Да. Вони ж сліпі, ці кури, не бачать в темряві. А ну вийди сам, рижик. Закрила.
Що, я його прийшла випускати, він пішов. Ти думаєш закриватися чи ні? Надо на дачі такі зробити. Там нужніше, мені кажеться. Хоча це разве що на зиму, щоб сквозняка не було. Недорогі вони. Щось були по 400 гривень, а є по 700 і 1000, ну тобто залежить від самої начинки. У нас сама проста на батарейках. Цікаво, скільки батарейка протримається, да?
Тільки хотів сказати.
Угу. Так, ну добре. Що ж їх чекати?